Певна, чимало глядачів цієї ночі вболівали за наших у першому півфіналі Євробачення. Гурт «Циферблат» серед фіналістів конкурсу. Головна подія пісенного змагання відбудеться вже цієї суботи. Через свою пісню «Bird of Prey» музиканти нагадують світові, що Україна бореться рішуче і залишається незламною. Окрім того, виконавці разом із фондом «Притули» привертають увагу до проблеми мінного забруднення українських земель через бойові дії і запустили відповідний збір на роботизовані машини для розмінування «ЗМІЙ». Це інноваційна українська розробка, яка допомагає очищати деокуповані території від російського залізяччя. І її, до речі, створили у Львові. Як працює, які переваги? Говоримо далі. І з нами на зв'язку Борис Дрожак, український підприємець, співзасновник компанії Rovertech, інфлюенсер. Вітання зі Львова. Слава Україні! Дякуємо, що доєднались.
Героям слава, дякую, що запросили.
Перед тим, як поговорити про розробку, пропоную побачити разом і показати глядачам, як, як власне вона працює у короткому відео, аби ми краще розуміли, як працює ЗМІЙ, про що йдеться. Борисе, наскільки, наскільки розумію і наскільки помітно із цього відеоряду, то ЗМІЙ нагадує такий комбайн, який б'є ланцюгами по землі, і таким чином всі міни, які спрацьовують на такий рух, вони здетоновують. А чому ЗМІЙ? Чому така назва?
Ми назвали його в честь Богдана Змия, одного з співзасновників Rovertech і девелопера. Він наснив, що ЗМІЙ зможе витримати чотири танкові міни. І колись ми ризикнули і таки спробували доробити машину, щоб вона переживала танкові міни. На той момент це було доволі дорого. Ми тільки починали. І не дарма ризикнули, як бачите, тепер у нас є засіб, який переживає навіть танкові міни за дуже маленькі кошти.
І ну, якщо говорити, власне, про кошти, то вартість такої однієї машини, ну, принаймні так озвучено у зборі від фонду Сергія Притули, це один мільйон гривень. Це багато, але для порівняння це у сорок разів дешевше за інші альтернативи. Які ще особливості і переваги цього, цієї роботизованої системи порівняно з іншими?
Та, насправді є машини, які коштують і вісімдесят разів дорожче, якщо говоримо про одні з найліпших, які існують зараз. Та, тобто у нас вийшло в першу чергу сказати, що, що саме важливо, ми можемо робити велику кількість таких машин розмінування за дуже маленький кошт, їх легко ремонтувати, тому що, рахуйте, що чим більше машина, тим більш дорогущі, унікальніші деталі в ній мають бути. А ми все робили, в принципі, для того, щоб це могли користуватись в армії, могли швидко змінити. В якийсь автомагазин зайшли, якусь детальку швидко е- купили, бо на фронті не завжди є можливість сервісним центром ще, в принципі, функціонувати. А для гуманітарного розмінування це теж важливо. Тому що чим дешевше обслуговування, тим легше. І навіть те, що вона один тонн важить, робить можливість швидкого перевезення. От умовно уявіть дванадцять тонн, двадцять тонн машину, яку треба з одного поля на інше перевезти. Це вже десь три тисячі доларів просто перевезти з того місця на то місце. Трошки у вас ґрунт не такий, дощик випав, вже вам потрібна інша техніка, щоб евакуйовувати, щоб просто з лафети стягнути, або вам потрібно навіть дозволи, щоб великою технікою їздити по дорогам. А інших нюансів просто предостатньо. Кількість бензину, яку чи там дізелю воно потребляє, як задовго і багато треба обслуговувати, скільки людей на то треба. Ну і не забувайте, що одне діло ми купляємо в Україні ці кошти наші, українські, інше діло, що ми всі гроші переводимо кудись за кордон.
Угу. Ну, така е, виходить економна і доволі живуча розробка, якщо, якщо можна так сформулювати. Знаємо, що існують принаймні дві версії «Змія». В чому їхні відмінності?
Та, ми почали з змія розміновувача, і, по суті, через війну дронів нам треба було зробити дуже маленький розміновувач, який буде виживати на фронті. Він виявився дуже потрібний в гуманітарному розмінуванні. І це було чуть раніше зими, коли були тяжкі поля. До нас звернулося третє О Ш Б, бо більшість логістичних роботів, оці, що перевозять, да, там умовно якийсь груз на полі бою, а вони на той момент у них встали, бо було налипання болота. Коли налипання болота, то не всі вони були проходимі, вони могли стати просто в полі, або росіяни почали активно мінувати, навіть ті самі ліпістки, вони могли якийсь дрон вивести з ладу. І вони звернулися до нас, так як у нас вже броньована техніка була, І вони попросили, давайте ми спробуємо ваш розміновувач, але без оцього спереді мотовила, який, по суті, б'є і розміновує. І ми зробили. Тепер називається ЗМІЙ логістичний. Він тягне, насправді, більше п'ятсот кілограм на собі. Є, є різні показники, ми не все можемо розказувати, але, умовно, щоб ви розуміли, це логістичний робот класу три, броньований, який переживає міни, скиди, їздить на дуже далекі дистанції з мінними батареями. Теж він у нас вийшов в хорошу ціну, біля одинадцяти тисяч доларів. І, знову ж таки, для наших військ це дуже важливо, тому що це ще більш важливо, ніж розмінування насправді, тому що продукти, боєкомплекти, реби і купа всього іншого на фронті треба кожен день, а ризикувати життям людей під еф пе ве або великими машинами, які завжди привертають увагу, і просто і машина зруйнована, і водій загинувший, ми не можемо.
Угу.
Нам потрібні роботи, які постійно це робити, і щоб люди не, не були в ризику.
Всі характеристики, які ви перелічуєте, звучать як фантастика, особливо якщо врахувати, що це, ну, це повністю вітчизняна розробка, яка зараз е, е, сертифікована для гуманітарного розмінування, і вона отримала кодифікацію НАТО. І це теж важливо, як така сертифікація відбувається і в чому найскладніші нюанси від моменту створення розробки, потім її випробувань і уже до сертифікації. Скільки це в часі займає?
Ну, нам пощастило, скажу так, що команда у Rovertech, ну прям у нас дуже хороша комбінація була. Ви знаєте, десь є знання з різних сфер, десь є умовно у когось сил і терпіння вистачило на то, у когось волі вистачило на сьо, і ми це все побороли. Я пам'ятаю дев'ять з половиною кілограм макулатури для того, щоб пройти сертифікацію по НАТО. Але насправді є ще сертифікація двісті сімдесят перша механізованого розмінування, яка проходить в Черкасах з Д Н Д І. Це окремо для того, щоб можна було рахувати себе механізованим розмінуванням в, по світовим стандартам. Там все окремо, абсолютно немає значення, що ти пройшов для НАТО. Потратили ми на це рік і один місяць, якщо я правильно пам'ятаю, з моменту початку розробки до сертифікації і перших продажів офіційних. Тому я би сказав, що це дуже хороший показник. Зазвичай в такій сфері це три роки. Але у нас війна, у нас було предостатньо людей, які нам допомагали. Я пам'ятаю, третього ШБ влаштовували нам десь там на передовій міни, і в Херсон ми їздили на мінні поля. Ми не чекали, поки нам погодять. Ми шукали, де можна на реальних випадках тестувати. Таким чином ми змогли це дуже швидко зробити. Я пам'ятаю, з хлопцями ми їхали, навірно, годин десять чи дванадцять в машині з одною з мін і просто крутили її, поки придумали, яким чином робити це дуже швидко, щоб наш розміновувач це робив не так, як за кордоні, і ми могли все-таки вписатися в ці двадцять тисяч доларів умовно і зробити такий продукт.
Ви згадували про е, хорошу потужну команду, де є знання з різних сфер, і е, серед співзасновників компанії є і ветерани, так, і вони, напевно, не напевно, а точно добре розуміють специфіку бойових дій у, в умовах сучасної російсько-української війни і наслідки, які стосуються е, саме мінного забруднення. Україна зараз найбільш замінована держава у світі, і цю площу можна зіставити з площею понад трьох Швейцарій. Ми вже згадували цю державу в контексті Євробачення, там воно відбувається. У чому найскладніші моменти розмінування українських територій і як тут саме ЗМІЙ виглядатиме найбільш помічним, найбільш ефективним?
Е, знаєте, я вам додам, що про ветеранів, тому що це варто, варто сказати. От у нас це Василь Кореньовський, і одна з причин, чому я зараз на телебаченні виступаю, це тому, що він заставив свого кума, потім я підключився, просто тому, що у нього є побратим на полі бою. І все. І, і що я бачу з ветеранами, вони, навіть приходячи назад на життя цивільне, вони по максимуму включаються і роблять. І йому дяка пошана, тому що якщо б не він це почав, цього всього не було. Не було б ніякого виробництва, ніяких інновацій, просто тому що одна людина переживає за іншу. Це от наша реальна українська історія. А щодо цифр, можна інакшу цифру дати. Можна дати сорок відсотків всіх мін і замінованих територій, які були у всій Другій е, світовій, зараз е, це територія України. Причому в нас е, щільність може бути ще й більша. Різноманіття мін однозначно більше, більш складніші. Там той ж самий Шерман Краб зараз би не спрацював так просто, його вже можна дійсно обманути. І це набагато дорожче, звісно. Що з змієм? Чесно, і, і, і хоч я й виробник, але я кажу, що нам пощастило дуже сильно і українцям. Я не знаю, як так вийшло, і я дуже радий, що так вийшло. У нас є можливість мати велику кількість цих машин, бо великих, навіть там весь світ брати, ну не буде там більше двохсот, щоб на, на рік вони прилетіли в Україну і допомагали нам. А з змієм ми зможемо робити там ледь не одну тисячу, це вполне резонно заявити таку цифру на рік. А це значить, що ми можемо помножити це на сім саперів на одну машину, і ми вже маємо сім тисяч саперів обладнані, які можуть щось робити. Це значить якісь адекватні цифри по розмінуванню, адекватні цифри по грошам на це розмінування, тому що деякі території їх ніхто ніколи не буде розміновувати, тому що це дуже дорого.
Або вони занадто щільно заміновані, або там такий оцей терен, земля, де дуже тяжко. А зараз з нашою розробкою у нас є на це можливості. Це значить, що велика кількість аграрних полів знову принесуть нам кошти в економіку. Я на це все надіюсь. Ми з командою по максимуму включаємося, дороблюємо так, щоб ця машина прям була world class. Хоч це і інновація, і вже хорошо, але треба ще буде дороблювати, щоб ми, ми всі змогли на цьому швидко викрутитись з ситуацію, яку ми маємо. А, на жаль, через, через війну агресора.
Ну, ЗМІЙ працює і у бойовому розмінуванні, і у гуманітарному, і подія, на якій глядачі Першого західного з вами, зокрема, познайомилися, вона добре ілюструє безпосередні результати вашої роботи. З борошна, із зерна, з розмінованих полів Херсонщини випікали пасочки і, власне, ці поля змогли знову обробляти фермери завдяки тому, що деокуповані землі розмінували, зокрема за допомогою Змія. А чисті поля – це, власне, запорука того, що працюватиме українська економіка, зможе функціонувати далі сільське господарство. І з того, що довідалась я про, про, те, про Змія, він працює на мінімальному шарі ґрунту, і ви це теж зазначали, що допомагає цей чорнозем родючий зберігати. Інші системи такого не можуть. Що потрібно для масштабування вашої розробки? Люди, кошти, робочі руки, зміни в законодавстві?
Я так вам багато хочу розказати, і так багато не можна. Е, і про наші страждання не можна. Я, я маю надію, що скоро хоч про щось ми з того будемо розказувати, з чим ми стикаємося. Е, але загалом руки не просто, як там кажуть, з того місця, а мозговиті. Нам раз по разу потрібні е, хороші інші заводи, які можуть допомагати. Ми змогли би аутсорсити деякі деталі, щоб збільшити кількість. На жаль, поки що ми пробували різні хитрі способи, щоб масштабуватись і без свого виробництва. Воно насправді так не працює легко, але потрошки ми знаходимо партнерів, потрошки це все розкачується. Команда наша набагато збільшується. Ми постійно шукаємо виключно розумних людей, особливо в Львівській області, щоб це пришвидшити. А, а з іншої сторони, те, що нам допомогло, і я думаю, я просто це розкажу по телебаченню, і воно далі буде допомагати, це а, військові, які знаходять спосіб нашу машину покращити без нас. В гуманітарному розмінуванні ми побачили навіть іноземну компанію HaloTrust. Вони просто взяли наш ЗМІЙ, додали деякі деталі, перевірили, чи працюють, і у них тепер трошки інакший ЗМІЙ, ніж у всіх інших. І, і ту версію будемо робити для них і, можливо, для когось ще.
І як у нас це вроде називається кулібіни, ті, хто вміють доробити, не соромляться і розуміють, що це далі буде масштабуватись, вам вдячні. Маю надію, ми колись про вас все швидко розкажемо, і ви теж будете мати цю, цю, цей стейдж та, на телебаченні. Я би дуже хотів когось запросити, щоб вони розказали, як вони це робили.
Ми вам дякуємо за вашу роботу. Сподіваємося на те, що буде якомога менше перешкод на шляху до масштабування цієї розробки. А глядачам нагадаю, що і задонатити можна на те, аби зміїв, які розміновуватимуть українські поля, було більше. Зокрема, Євробачення учасники від України привертають до цього проєкту увагу, збирають гроші. чотири мільйони на українських зміїв. А про цю розробку ми спілкувалися із Борисом Дрожаком, українським підприємцем, співзасновником компанії Rovertech.